Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір. Та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу допомоги. Скажіть, допоможіть. Чи є негатив на дітях, онуках, у тих, хто дивиться відео, близьких людей? Чи є негатив на дітях, онуках? Є. <clears throat> Закриті дороги на гроші. Магію роблять. Так, є. Дуже сильно. Заперечую, тут кладовище, на кладовище, хоча йде Верховний суд. Вищі сили захищають дітей. Все погане, все лихе, що роблять, повертається їм назад, ворогам. От, намагається зруйнувати життя дітям. Цей ворог хоче, так робить такі мороки, щоб діти його любили. Це вже давняшня боротьба. Давно вже йде цей процес, коли постійний напад, постійний напад. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую, знімаю всі порчені програми, кладовицьку магію, порчі на смерть знімаю з дітей, мороки, аморочки знімаються. Дуже сильні мороки ставлять на дітей. Можуть лить на фотокартки. Заперечую, весь негатив знімаю. Більше немає енергетичного зв'язку. Фотокартки, які у ворогів, більше не несуть негативної програми.
Зв'язку з дітьми немає. Дивіться, занесли до когось, вийшов майстер, занесли. Що хочуть, щоби закриті дороги на гроші. І тут агресивні карти. Порчі стоять такі в домі, щоб агресія, розсорки, скандали, щоб дитину не любили. Бідність. Заперечую, знімаю порчену програму. Убираю, прошу вищі сили допомоги. Це може бути жінка похилого віку. І вона не показує обличчя, показує, одягає маски. Підлещується, може говорити, що любить, ну, чи показувати. Заперечую весь негатив, убираю, руйную всі плани ворожі, знімаю всю магію з дітей, порчену програму з дітей знімається, повертається назад. Хто робив, не на переклад, не по колу, не по роду, не по крові, тому хто робив, лишаю всі скиди, переклади, обміни і подміни знімаються з дітей. Відкриваються всі шляхи і дороги на щасливу долю. Більше немає порченої програми. Всі, хто на дітей позаряться, без рук, без ніг, без голови остануться, сили втратять, свідомість втратять. Іде й ментор всю силу життя висмокче ворога. Жити ворог не зможе, сили забираються. І все лайно на себе забираю одразу, буде так і так є. От, і вийшла карта, що янголи-охоронці захищають дітей, онуків. Вищі сили янголів-охоронців, духів роду, прошу і вдень, і вночі захищайте, оберігайте дітей, ні на мить не лишайте. Де буде захист міцний, буде так і так є. Більше лиха зробити не зможе, все на себе забираю одразу, буде так і так і. Дороги відкриті, більше немає ресурсу. Добре, і зараз я хочу подивитися питання від глядачів на загальний розгляд. Це питання може допомогти всім, хто дивиться відео, якщо схожа проблема, і тому, хто запитує. Це питання за донат на любу суму.
Давайте подивимось, чи є негатив. О, верніше, питання, чому так важко ходити на роботу, на нову роботу? Це місце не підходить, чи є якийсь вплив сторонній? Скажіть, допоможіть, чому так важко ходити на нову роботу? Це місце не підходить, чи є сторонній вплив? Скажіть. Ну так, тут є негативний вплив. Ви мали по долі гарно працювати. І ще має бути у вас робота. Скажіть, допоможіть. Тут вам як-то підступно. Може, в обличчя говорять так, ой, як хорошо, що ти працюєш, працюй так гарно, а насправді, ну, це йде вплив від родича або від друг з дитинства. Так підступно, як то впливає за спини. Мені йде сторона, може, чоловіка більше. Заздрість страшна дуже. Вам ще стоїть отвороти, депресивний стан, на страждання зроблено. І робить жінка, ось вона вийшла. Хоча є і чоловік. Багато мороків, обману. Хтось не хоче, щоб у вас були гроші. Порчені програми ставлять. Заперечую, весь негатив убираю. Ну, по цих картах має бути от, робота, на яку ви пішли, і вдома ще робота, власна справа, як ви своє щось розвиваєте, свої. Ну, коли люди працюють, ви тут бачите, тут людина вишиває. Може, як свої хобі роблять люди тоді власну справу, і теж це може принести гарні гроші. От щось у вас таке є, бо по цих картах ви маєте бути дуже заможні і багаті, щоб Угу. Все для свого власного дому, власне житло, сім'я. Вам по долі гроші мать. Заздрять. Ой, тут хтось так в спину встромляє ножі вам, в обличчя не говорить. Так, давайте подивимось, чи підходить це місце, де працює той, хто запитує. Страх підходить. Взагалі вийшла карта, що це робота мрій, де ви працюєте. Зараз я зніму порчені програми. Ви ще й приворот стоїть. Заперечую, знімаю всі мороки, морочки, порчені програми на бідність знімаю. Порчі прокляття анулірую, убираю, відкриваються всі шляхи і дороги на гроші, на роботу. Ось туди мороки знімаються. Відкриваються шляхи дороги на роботу. Проблема не в роботі. Має бути ця робота хороша, можна ходити, і має бути ще у вас. Робота ще є якась, ви щось робите гарне, що буде попит у людей. Прошу вищі сили відкрити всі шляхи і дороги на роботу, на гроші. Тому, хто запитує, ніщо не заважає працювати, отримувати прибуток. Всі порчені програми знімаю. Агресивну магію убираю, анулірую, відсікаю агресію, відсікаю ворогів. Всі, хто зла бажає, більше цього зробити не зможе. Сили втрачають, свідомість втрачають. Буде так і так є. Відкриваю шляхи дороги на роботу. От. <clears throat> Так що працюйте. Вам пороблено було так, більше порчі на бідність і на крах, щоб у вас не піднімались руки. От. Ну, а вийшла карта, що ви піднімете руки, так, вони у вас золоті руки. От, і здійсняться ваші мрії. Все буде гаразд. Ну, тут треба періодично переглядати. Такі напади сильні роблять.
Добре, на цьому я маю завершувати. Нагадую, що можна записатися на індивідуальний прийом. Номер вайберу, телеграму є в описі під відео. Можна теж написати питання на загальний розгляд. Це питання за донат на любу суму. Такі питання. Це все допомагає вийти із замкнутого кола. От. І нагадую про наших військових. Не забувайте 1-2 гривні щодня допомагати, підтримувати військових. Маленького донату не існує. Хто скільки зможе. Будь ласка, є зараз збори великі на дрони у Стерненка, у Мадяра. Взагалі, багато хто збирає для військових, і тільки перевіряйте, що це дійсно для наших військових допомога. Добре. Бажаю. Знімаю всі порчені програми, відкриваю шляхи дороги дітям на любов, на гроші, на здоров'я. Дорога легка, двері відкриті, на навчання, на щасливу долю. Дорога легка. Буде так. Все, що належить дітям, належить тільки їм і нікому більше, дітям і внукам. Буде так і так є. Дякую за увагу. Бажаю приємної кави і до зустрічі!